Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Я ось знову на роботі, неділя. Чесно кажучи, нема що робити. Я вам обіцяв, що зніму топ-3 міні-трактори з потужністю 24 кінських сил в люксовій комплектації і більш-менш по відгуках клієнтів найменші випадки гарантійних випадків. Ось. Такі, на мою думку, це є ЛОВОЛ TE 244 Lux, ДОНГФЕНГ 244 DHX і ДТЗ 5244 HPX. На мою думку, ці три трактори являються, я б навіть не сказав еталоном якості, але якщо дивитись між шифенгами, сінтаями, булатами, джинмою, там, кентаврами і так далі, то ці три моделі, на мою думку, найкращі будуть. Як по ціні, так і по надійності. Звісно, скажуть там, що до 2010 року ЛОВОЛ, ДОНГФЕНГ, ДТЗ були неубиваємі трактора, і після 10-го року, ну, можливо, там 15-го десь так, почали вже і вони робити, як це кажуть, робити таку халяву. Ось. Ненадійність. Ну, просто штампувати. Ось. Можливо, і так. Можливо. Але треба розуміти, що між китайськими тракторами вибір якби в дизайні, комплектації і ціні великий, дуже великий, їх прям багато є. А ось якщо брати по надійності, то я думаю, що їх багато не є. Ось це моя така об'єктивна думка. Що ж, давайте поговоримо про перше, друге, третє місце. Перше місце все ж таки получить найважчий трактор, можливо, хтось уже і здогадався. Ось. Так, давайте почнемо з третього місця. На третє місце я поклав ЛОВОЛ TE 244 Lux.
Його ціна близько 7 тисяч, 6800, 6900, 6700, 7 7100. Ну, це я, друзі, ціну я вам озвучую, яка є в вільному доступі в інтернеті на різних сайтах. Я підібрав середньостатичну ціну. Ось, середньостатична ціна 6800 доларів. Вага даного трактора 1400 кілограмів. Це у нас не суха, а експлуатаційна маса з всіма балансірами. Ось. Двигун там КМ385 ВТ заводу Лайдонг. КПП 4+1, понижені, повишені. Вал відбору потужності на одну швидкість 540. Передній міст, включаємий, виключаємий задній диференціал, навіска на 540 кілограмів. В принципі, колісна база там метр 20 посередині, там по бокам метр 40 чи виходить. Ось. Що ще можна сказати? Навіска буде усилена. Що ще можна сказати? В принципі, трактор як трактор, панель автомобільного типу, однодискове зчеплення або двохдискове. Є одно, є двох. Там треба дивитися, тому що, чесно кажучи, китайці не все показують, там якісь характеристики не всі. Ось замічав, або це просто на сайті не показують всі характеристики, або просто, не знаю, просто не вказують. Ось тому що на сайті одне, а по суті, коли ви вже будете біля трактора, там може бути там трошки зовсім інакше. Ось. Це якщо брати так, третє місце, ЛОВОЛ, він заслужено його заслуговує. Як для 244-го, то прям, я б не сказав, що там задні, передні мости якісь там, знаєте, дуже масивні, дуже величественні. Ні, це є не так. Там обичні передній, задній міст, але більш-менш їх є гарантійних випадків зовсім небагато, якщо дивитись на цілу Україну. Друге місце посідає ДТЗ 5244 HPX. ДТЗ буде важчий на 50 кг, ніж ЛОВОЛ.
Експлуатаційна маса, вага, перепрошую, вага ДТЗ буде 1450 кг, на 50 кг важчий. А ДТЗ 5244 у нас буде на широкій резині, в принципі, як і ЛОВОЛ. Забув, бачите, забув сказати. Там буде резина 7,60, 7,60 на 21 або на 24, ні, на 21. Ось. І в ДТЗ теж буде широка резина. ДТЗ комплектується двигуном типу переробленого КМ385 під назвою ДД390 або CF390 або там ЦЦ. Ну, в них там є, по-моєму, три нумерації їхніх двигунів. Це є, по суті, якщо так дивитися, це є перероблений КМ385. Розточений з <coughs> 1,5 на 1,9. Але не дивлячись на те, що він розточений, він видає 24 кінських сили і 17,6, там, по-моєму, теж 17,6 кВт. Хоча його номінальне тягове зусилля в нього буде, по-моєму, 6,8, а у КМ385, ну, в тих тракторах, у Ловола, наприклад, буде 6,2, якщо я не помиляюся. Ось так трішки більше. А ціна ДТЗ середньостатично буде коштувати 7200, на 400 доларів дорожчий, ніж ЛОВОЛ ТЕ люксовий. Ось. А так, в принципі, в ДТЗ маємо масивний передній міст, там буде передній міст кращий, ніж в Ловола. Ось насчет, знаєте, заднього моста у ДТЗ, на мою думку, він дуже, ну, ці чулки бокові, вони дуже тонкі і були деякі випадки, якщо так розібратися, що полуося лопали. Але це якщо працювати там десь в лісі, або по такому, знаєте, бездоріжжі кам'янистому, ну, щоб там були там удари такі і так далі. Якщо берете його для поля, для діляночок, там по землі, садити, копати, сіяти і так далі, косити, проблем немає. По-моєму, не було звернень там, що десь там у полі полуось лопнула. Ось так. А що ще буває, це, звісно ж, в них є деякі нюанси по двигуну.
Ресурс даного двигуна буде близько, не знаю, 6-7 тисяч мотогодин. Ось, гільзи там сйомні, як і на КМ 385, просто розточено. Ми всі знаємо, хто хоча б трішки розуміється в механіці, в будові двигуна <clears throat> і так далі, той розуміє, що не все добре, що розточено. Тому що у нас получаються стінки вже трошки тонші, тепловіддача вже трошки стає гірша і приближається той час, що його можна перегріти, може гільза лопнути, ну, може бути багато різних тих поломок, ось, іменно по двигуні. І на ДТЗ 5244 доста, так знаєте, на мою думку і по життєвому опиту скажу, що багато є звернень по двигуні. Ось. Там компресія слаба, там масложорство у них дуже часто. Ну і так далі. Це якщо так дивитися, але не дивлячись на такі гарантійні звернення, ДТЗ 5244 HPX заслуговує друге місце в топ-3 трактори. Не дивлячись на ці гарантійні випадки, не можна сказати, що ДТЗ 5244 там поганий трактор. Ні, він є хороший та надійний. Ось. Якщо я кажу, що немає гарантійних випадків, це не означає, що їх немає ніяк. Діло в тому, що на там якісь, ну там, наприклад, там Булати, Сінтай, там може бути там звернень дуже багато. В принципі, як і на Кентаври, забув, до речі, сказати, багато є гарантійних випадків. Ось, якщо брати середньостатично, ось, то виходить такі топ-3 трактори. Тому, друзі, за 7200 ми получаємо трактор <clears throat> хороший, надійний, 3 роки, до речі, гарантії. Гарантія, ну, більш-менш чесна, якщо щось вам і міняють, і допомагають. Ну, є багато сервісів, є також підмінний трактор. І, до речі, знаю одну людину, кому так і давали підмінний трактор. Ось так. Це у нас було друге місце. І <clears throat> еталон якості та надійності.
Тяжеловес це у нас виходить Донфенг 244 DHX або той же модифіцирований Донфенг 244 DG2 або просто GG2. Це у нас буде попадати десь приблизно в таку цінову категорію і в такі <clears throat> характеристики. Получається у нас, що Донфенг, його вага 1520 кг, він важчий за Ловола на 120 кг і за ДТЗ важчий <clears throat> на 70 кг. Ось. Комплектується Донфенг КМ385 ВТ заводом Лайдонг. Ну, це рахується самий найкращий китайський завод по двигунам, який випускає. КМ385, його потужність 24 кінських сили, 17,6 кВт, 1520 кубічних сантиметрів. У Донфенга стоїть точно такий двигун, як і в Ловола. Ось. Ціна Донфенга 244 DHX там або G2 8600 доларів. Ось це буде перше місце наш Донфенг, і він буде найдорожчий. Але по Донфенгах, скажу я вам, найменше количество звернень гарантійних. Ось так можна сказати, це впевнено. А з їхніх нюансів, в принципі, нюансів як таких там немає. У них передній міст товстелезні, передній міст великий. Ну, задній міст буде близько такий, як в ДТЗ. Ну, і не великий, і не маленький, але буде більший, ніж у ДТЗ. Посилений, покращений. Коробка передач у нас 4 плюс 1, плюс повишені, понижені. Ось. Вал відбора потужності, дві швидкості, посилена навіска, блокіровка диференціала, передній міст включається, виключається, дводискове щеплення, панель автомобільного типу. Ну і по суті все. Галогенні фари або діодні. Там на більш таких, знаєте, ранніх версіях у нас стоять галогени, на більш нових вже стоїть діодна оптика. Ось. В ДТЗ 5244 галогенні і в Ловола теж галогенні.
Ось так, друзі. І що ми получаємо? Ми получаємо так, що у нас перше місце займає ДОНГФЕНГ 244 DHX, ціна його 8600. Друге місце займає ДТЗ 5244 HPX, його вага 1450 кг, а ціна 7200. І третє місце ЛОВОЛ ТЕ 244 Люкс, а його ціна 6800. Ось такий, друзі, топ-3 трактори, на мою думку. Я думаю, ця думка заслужена. І цей кожен трактор заслужив своє місце. Ось. Не знаю, можливо, хтось буде казати, що ДТЗ повинен бути на першому місці, ДОНГФЕНГ на другому, але думаю, що якщо дивитись об'єктивно і порівняти всі характеристики, плюс відгуки клієнтів, то я думаю, що мої топ-3 прям, знаєте, прямо в точку попав. ДОНГФЕНГ перше місце, ДТЗ друге і ЛОВОЛ третє місце. Ось таке, друзі, получилося відео. Комусь воно пригодиться, тому що є люди, що купують собі і дорожчі трактори китайські. І щоб їм було легше розібратися, який саме можна обрати люксовий трактор за більшу ціну, то дане відео прям пригодиться. Тому ДОНГФЕНГ у нас 8600, ДТЗ 7200 і ЛОВОЛ 6800. Ось так коротко я вам розказав про три люксові трактори. На цьому будемо закінчувати. Приблизно, думаю, я свою думку до вас доніс. В наступному відео буду робити топ-3 бюджетні міні-трактори 244. Так. Це у нас були люксові, і ще зроблю на бюджетні, тому що є люди, в яких, скажімо так, не вистачає коштів для люксових, тому купують бюджетні. З бюджетних варіантів, до речі, є теж багато і дуже багато непоганих, хороших тракторів. В принципі, по характеристикам не будуть уступати там Донфенгу, ДТЗ або Ловолу.
І, в принципі, по якості, можна сказати, ну, буває, що попадаються дуже хороші, ну, буває, що попадаються і брак. Ось, тому ось так якось. Всім до зустрічі! Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі, друзі!